Hello everybody, welcome back to my channel English for Kids Online, Unit 12. Countable, uncountable nouns, some, any. Сьогодні говоримо про іменники, злічувані, незлічувані, і слова some, any. І так, first of all, let's read the dialogue and then tick the items they have got on the list. Прочитаємо діалог і оберемо ті предмети, які є у списку. The dialogue is between Sophie and her mother. Have we got any sausages? Чи є у нас сосиски? Yes, we've got some, but we haven't got any cheese. Так, є сосиски, але немає сиру. Okay. Is there any milk in the fridge? Чи є молоко в холодильнику? We've got some milk, so don't buy any. Молоко є, тому не купуй. What about eggs? А як щодо яєць? Have we got any eggs? Чи є яйця? Oh no, we haven't got any eggs. О, ні, яєць немає. Окей. Sausages and milk? Отже, у нас є що? Сосиски і молоко. Good. Activities, grammar і countable and uncountable nouns. Поговоримо про злічувальні і незлічувані іменники. І так, countable nouns – це злічуваний іменник. They have singular and plural forms and can be counted. Вони мають форму однини, множини, тобто закінчення S або видозмінений, так, іменник, як слова children, наприклад, і може бути порахований. Наприклад, we can use an or numbers before them. Ми можемо використовувати артикль an або числа перед ними, цифри. Наприклад, a chair, seven chairs. Uncountable nouns – це незлічувані іменники. They have only singular form and cannot be counted. Вони мають лише форму однини і не можуть бути пораховані. We cannot use an or numbers before them. Ми не можемо використовувати артиклі an або числа перед ними, наприклад, meat, milk or sugar. Вони вимірюються лише в кілограмах або грамах, наприклад, молоко, meat – м'ясо в кілограмах, так, або в шматках, milk в літрах або в пляшках, а sugar так само. Це може бути склянка, може бути виделка, ой, not, не виделка, sugar, вибачте, spoon, ложка, а так може бути пакет. The words hair, time, weather, money, homework are uncountable nouns. До незлічувальних іменників відносяться такі слова, як hair – волосся, time – час, weather – погода. Ми говоримо weather is однину, а вживаємо money – гроші, homework – домашня робота. Так, це все є uncountable nouns, незлічувані іменники.
Слова some та any. We use some and any with plural countable nouns and with uncountable nouns. Вони товаришують як зі злічувальними іменниками у множині, так і з незлічувальними іменниками. Наприклад, we use some in affirmative sentences. Ми використовуємо some у стверджувальних реченнях. There are some books on the desk. На парті є книжки. There is some milk on the table. На столі є молоко. In questions, when we offer or ask for something politely. Також ми використовуємо some у питаннях, коли ми щось пропонуємо або просимо дуже-дуже ввічливо. Наприклад, would you like some water? Чи не хотіли б ви водички? Can I have some milk, please? Чи можна мені молоко? We use any. Ми використовуємо аналог слова some, any, але у питаннях і запереченнях. Наприклад, is there any milk on the table? Чи є молоко на столі? Якщо ми просто запитуємо так про наявність. And in negative sentences, запереченнях, there aren't any books on the table. На столі нема книжок. Поставте відео на паузу, аби ще раз повторити про себе і перевірити, що ви запам'ятали. Activity A. Put the words in the box in the correct column. А тепер у нас є дві колоночки: злічувані іменники countable nouns і uncountable nouns, незлічувані іменники. Нам треба все розставити у правильну колоночку. І так, burger. Burger, бургер. Це countable noun. Так, зараз тільки зроблю трошечки більший шрифт. Так, egg. А далі буде йти так, countable noun. Яйце. А onion – це також буде countable noun. Так, слова meat. Ой, carrot, вибачте, я ще пропустила тут. Carrot, морква. Ось, а всі останні слова це є uncountable nouns. Наприклад, meat, butter, rice, water. Good, well done. Activity B. <clears throat> Нагадую вам, що, будь ласка, використовуйте ж цей зупинку, так, відео, стоп. Activity B. Look at the pictures and complete with a, an or some. І так, strawberries. Some strawberries – це у нас злічувальний іменник у множині, якась кількість полунички. Так само буде some milk, якась кількість молока, some fruit, фрукти – це ж теж uncountable nouns. Так, якщо у нас один стейк, то ми говоримо a, да, артикль. Але якщо м'ясо, то буде some meat. Some bread and an onion. Якась кількість хлібу і одна цибуля. Слова milk, молоко, fruit, bread не мають форми множини.
В британському варіанті англійської мови. Це з приводу fruit. Я говорю. Choose A or B, Activity C. І так, would you like some sandwich? Чи не хотів би ти бутерброд? Some вживаємо в питанні. Чому? Тому що це ввічлива пропозиція. Two. There aren't any eggs in the fridge. В холодильнику немає яєць. There is some lemonade on the table. На столі є лимонад. Can I have some water, please? Чи можна мені водички? Five. I'd like some orange juice, please. Я хотів би помаранчевий сік. І останнє. Is there any chocolate for dessert? Чи є шоколад для десерту? На десерт. Угу. Поставте відео на паузу. Complete with some or any. I'm hungry. Я голодний. Me too. Let's make some hot dogs. Давай зробимо хот-доги. Cool. I love hot dogs. Are there any sausages in the fridge? Чи є сосиски в холодильнику? Yes, there are some sausages. And there is also some bread. But there isn't any cheese. Але немає сиру. We don't need any cheese for the hot dogs. Нам не потрібен сир. Just some ketchup and some mustard. Mustard – це гірчиця. Good. Ось такий діалог у нас вийшов. Task E. Use the prompts and write sentences with some and any as in the example. Використовуючи приклад, напишіть речення зі словами some, any, як у прикладі. Наприклад, у нас є добірка слів cherries fridge, вишні холодильник, а apples хрестик. Отже, there are some cherries in the fridge. В холодильнику є якась кількість вишні. But there aren't any apples, але немає яблук. Зрозуміли, так, принцип? Тобто ліворуч це те, що є, праворуч те, чого нема. Окей, наступна пара слів bananas table, oranges. There are some bananas on the table, but there aren't any oranges. На столі є банани, але немає апельсинів. There is some milk in the fridge, but there isn't any yogurt. В холодильнику є молоко, але немає йогурту. 4. There is some ice cream in the fridge, but there isn't any chocolate. В холодильнику є морозиво, але нема шоколаду. 5. There are some potatoes in the bag, but there aren't any carrots. В портфелі, вибачте, в портфелі, у сумці є картопля, але немає моркви. Good, поставте відео на паузу.
Speaking. Talk in pairs. Поговоріть в парах. Look at the picture, ask and answer questions about what you need to buy at the supermarket and complete the shopping list. Погляньте на малюнок, поставте питання і дайте відповіді про те, що вам потрібно купити в супермаркеті, і доповніть список покупок. Наприклад, have we got any milk? No, we haven't got any milk. Yes. Молока немає. Отже, shopping list треба зробити, купити молоко. Have we got any cheese? Yes. We have got some cheese. Have we got any eggs? Yes. Так, we have got some eggs. А ось далі bananas, да? Have we got any bananas? Ми бачимо, що бананів немає. Отже, написати треба "No, we haven't got any bananas". Ну, не написати, а сказати. А потім write some sentences about what there is and what there isn't in your fridge. Use a, an, some or any. Напишіть про те, що є у вас в холодильнику і чого немає. Ну, наприклад, there is some butter in my fridge. Є в холодильнику, наприклад, масло. There isn't any, або there aren't, так? Треба написати. Угу. There aren't any sausages. Sausages there. Там немає сосисок. І давайте, наприклад, те, що злічувальне. There is an apple. There is an egg. Так, хай буде так. There is an egg in the fridge. В холодильнику є одне яйце, так? Нам треба його ще, ну, яєць ще придбати. Good, well done. Ось такі речення у нас з вами вийшли. Напишіть свої власні. That's all for today. Наразі це все. Unit 12 is over. На наступному уроці ми з вами зустрічаємося на відео How much, how many. І після цього у нас буде revision, повторення юнітів 12-13. Goodbye, good luck, на все добре.